Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди», каналі менеджерів і технологів харчової промисловості. Але сьогодні випуск буде не про це. Сьогодні випуск буде накипіло, таке коротке звернення. А наступного разу так, буде дегустація українських і польських плавних сирів. Буде дегустувати в тому числі Леся Юріївна Поліщук, знаменитий технолог. І ви отримаєте звіт про цю дегустацію наступного разу. Розумієте, кожного разу, коли ми розказуємо про те, як годуємо наших бійців на передовій сиром, там більше тонни виділили, чи про те, як займаємося пораненими нашими бійцями, харчуємо їх в воєнному госпіталі, чи там фінансуємо купівлю різних бусиків чи джипів, знову ж таки, для пересування наших збройних сил. Знайдеться якась падлюка, яка починає заявляти: а, так ви не в Україні? Ну тоді зрозуміло. Шановні, а ви на якій підставі пишаєтесь тим, якщо ви перебуваєте в Україні і палець о палець не б'єте для нашої перемоги?
Чи для вас уже
Війна закінчилась там з Гордоном і Арестовичем, да? Один-два тижні все закінчилось. І можна красти там 400 вагонів, блядь, 395 вагонів в Запоріжжі вкрали. Там десятки морських контейнерів, десятки машин. Ви уявляєте, що відбувається? Це все люди, які живуть зараз в Україні. Це мародери. Приїжджав до мене волонтер, який ганяє бусики, які я фінансую. І що ви думаєте? Для того, щоб перетнути кордон, він повинен постійно чути вимагання хабарів. Це від тих, вибачте, навіть людей в воєнній формі, які зараз теж в Україні. І ще раз, слава Збройним силам України, слава волонтерам і слава людям, які за цих складних умов працюють в економіці хоч якось і підтримують рідну державу. Всі решта, ви живете на американські і європейські гроші, які, коли ви їх споживаєте, не доходять до наших Збройних сил і віддаляють момент нашої спільної перемоги. До речі, цей же волонтер Олександр. Знаєте, що він каже? А нема грошей більше. Уже нема на що бусики ганяти. Всі, хто підтримував, у них гроші просто скінчилися. Фізично немає їх. Їх треба знову заробляти. Де їх брати? Тому приїздіть і працюйте на тих об'єктах промисловості в Україні чи за її межами, де ви можете заробляти, де ви можете підтримати власну країну. А трендіти на диванах – це, слухайте, робота для інших людей, не для нас. Так от, мені вже стало досить дивно спостерігати за тим, як множаться різні звернення до бажаючих віддати свої гроші, замість того, щоб ці гроші віддавати. Подивіться, оце стоїть такий собі волонтер тут у Польщі, да, біля магазина. Здоровий хлопець, у нас купа вакансій. Іди, працюй, заробляй гроші і переправляй на Збройні Сили України. Ні. Він стоїть собі, грається в телефон і просить, коли поляки чи там ті українці, що тут живуть, дадуть йому трошки грошей. Ще й не зрозуміло, чи він їх донесе туди, куди треба.
Ну, може, вже
Вже досить, накипіло. Значить, і ще раз, або воюйте, або працюйте на свою країну. Ну, відповідно, ще є волонтери. Шана їм і хвала. І все. Все решта від лукавого. Слава Збройним силам України, слава героям, слава нації і капзда фашистській федерації. А наступного разу про сирки.